Прифайного, дай Боже, благословенного і натхненного дня вівторка, товариство. Живемо! Вітаю вас, місто Мукачево, із легендарним Римокатолицьким собором в центрі Святого Мартіна, здається, так? Святого Мартіна. Я лише вчуся. Це місто Мукачево, <clears throat> самий центр. Женька боялася, чи її не зіб'ють, а тут пішохідна зона, можна гуляти. Сьогодні маємо час спостережень, і саме буде таке цікаве спостереження. От пам'ятаєте, я купу разів закликаю вас у різних відео вже протягом декількох років. Шукайте чогось нового, нове нас виштовхує з зони комфорту, допомагає нас навчати, зростати нам допомагає, нове виштовхує нас на новий рівень, усе нове дає нам розвиток, бо у комфорті немає розвитку. Ну і тепер я це спробував. Слухайте, я це спробував, ні, і перемістили мене на іншу парафію. Слухайте, я тут попробую розознаватися. Ще ледве сьогодні нас Бог чудом, просто це неймовірне свідчення благословив житлом і, і а, ну, таким тимчасовим, орендованим, але, але, але шукаємо житло, щоб придбати для парафії. Одним словом. І дуже так цікаво сталося, коли все твоє життя увійшло в коробки, бананові коробки, обмотані е, плівкою, і, і ти це життя перевозиш, дивишся на нього, дивишся на парафіальний будинок порожній. І я помітив, крім того, що така є втома фізична, духовно, морально, я дуже вам дякую, слухайте, так багато друзів засвідчило свою підтримку. Духовно, морально то файно, але фізично, я так фізично втомлений давно не був за ці два тижні. Просто я відчув, мене руки болять, мене плечі болять, я... навантаження, дуже таке велике навантаження, але, але, разом з тим, що ти вийшов з зони комфорту, разом з тим, що є навантаження, разом з тим, що є така складність у деяких питаннях, я помітив, як прикольно запускається мій мозок. Я помітив, як мій організм мобілізувався, як мобілізувалися думки, як мобілізувалися рішення, як мобілізувалося взагалі спостереження, дивитися на все, аналізувати, не зважувати. І мені це так сподобалося. Я, я давно такого не пам'ятаю. Чому? Ну, бо справді, мені в діловому було дуже комфортно, мені в діловому таких глобальних рішень приймати не треба було, таких рішень, від яких залежить там життя і, і моє, і дружини, і дітей, не треба було, а тут увесь час. І слухайте, коли воно триває вже два-три тижні, то мозок так запрацював. Я в такому захваті, я згадав, що в мене є мозок. <laughs> Я згадав, що я можу інакше думати. Я можу, і, я можу, я можу сам бути інакший, а не такий, як я вже звик. Тому, товариство, не бійтеся нового. Не бійтеся викликів, навіть коли вони серйозні.
Так, я зацінив. Дуже важливо у викликах не лишатися самому. Не лишатися. І навіть перше буквально мав телефонний дзвінок, і я говорив з другом, з одним, з Олексієм. Привіт, Олексій. І так прикольно, я навіть коли ти маєш комусь виговоритися, то я, я, я зацінив, який, який це дар. І, до речі, це те, про що неодноразово свідчать військові, що коли просто мають можливість з ким поділитися якимось, якимось тягарем, ні, чимось, що тисне, то вже, то вже мають полегшу. Тому, товариство, не біймося нового. Я вам свідчу свого життя, це не просто, це нелегко, це трудно, але, але слухайте, це так мобілізувало і так мобілізує, що ну, хочеться наново жити. Є, є нові ідеї, і хочеться робити нові речі. Ой, який песик файний. Тому, товариство, будьте благословенні, не бійтеся нового, ідіть на нові горизонти, і ви побачите, як це вам запустить інакше думання. Також сьогодні відкриваємо нову збірку на е, купівлю для цілої команди священників наших, отця Володимира, Михайла і Олега, і там ще декількох волонтерів світських, е, реторт пакетів, чи вже, чи вже не реторт, не реторт, просто пакетів. О, ціна одного є чотири гривні, уявляєте? Тобто, якщо ви задонатите чотири гривні на цей проект, то ви зробите пакет нормально, у що буде налитий чи бульйон, або голубці, або бограч, або гречка, або ще там вони тепер нові якісь страви придумали для військових. Один пакет чотири гривні. Внизу під відео буде посилання на картки. Хто хоче з вас приєднатися, донатьте, так аби ми закупили цілу партію, бо це великі суми, там декілька сотень тисяч гривень. А наша ціль з нашого каналу зібрати бодай сотню. Якщо ми зберемо сотню, ми справилися. Тому, хто хоче приєднатися, то посилання на картки є внизу під відео. Не здаємося, боремося, шукаємо для себе нові виклики. І, і важливо, не залишаємо також один одного у, у викликах. Якщо у вас тепер хтось має випробовування серйозні, <laughs> має якесь переселення, позвоніть, підтримайте. Це так благословляє і це файна річ. Дякую, що ви є. Дякую за всяку підтримку і наперед дякую за кожен донат для цих пакетів для військових. Майтеся файно. Мир вам!